Поспішайте оцінити переваги опалювального сезону з твердопаливними котлами. Купуйте без переплат у офіційного представника українського виробника твердопаливних котлів в магазині «Партнер» в місті Апостолове. Широкий модельний ряд опалювальних пристроїв, низькі ціни та якісний професійний монтаж принесуть вашій оселі надійне та економічне джерело тепла. Магазин пропонує великий вибір різноманітних супутніх товарів: димарі та труби, насоси, комплектуючі та запчастини, контролери, скребки та інші види металоконструкцій. Магазин «Партнер» – це гарантія та увага до дрібниць. Ми забезпечимо вас сервісною підтримкою та безкоштовною доставкою по всій Україні. Котли магазину «Партнер» – це тепло в вашій оселі по доступним цінам.